Якщо ти займаєшся промками від Bybit, в тебе точно виникало питання, де закупляти KYC верифікацію для своїх аккаунтів. Так як під кожну акцію потрібен новий аккаунт, верифікації KYC для token splash ів потрібно дуже багато. В цьому ж відео розберемо два варіанти, де і які KYC можна купляти, тому що схожої інформації в Ютубі я не знайшов. Та й ті, хто мають вже своїх дроповодів або сервіси для покупки KYC, ділитись такою інформацією не захочуть. Тому довго тягнути не будемо і переходимо зразу до першого варіанту. Перший варіант буде для тих, хто хоче купляти KYC по найнижчій ціні, але зразу попереджаю, що з цим варіантом прийдеться трохи помучитися. А сама ідея заключається в тому, щоб знайти свого дроповода, тобто людину, якій ви будете давати свої аккаунти, а та людина вже шукатиме інших людей, які будуть готові ваш аккаунт верифікувати через свій паспорт. Наприклад, з дроповодом ви домовилися, що ви йому будете платити по $15 за одну верифікацію, скидаєте йому оплату і дані аккаунта. Після цього дроповод шукає людину, яка буде готова через свій паспорт верифікувати ваш аккаунт. І дроповод платить за верифікацію цій людині вже $10, а $5 він забирає собі як комісію за виконану роботу. Але де ж шукати таких дроповодів? Відповідь проста – в OTC телеграм-чатах. Це чати, в яких різні дроповоди пропонують свої послуги. Ссылку на два таких чата я залишу в своєму телеграм-каналі, а посилання на телеграм буде в описі під відео. Але найбільша проблема в цьому варіанті заключається в тому, що не так вже й легко в цих чатах знайти чесного дроповода, який вас не кине. Тому перші угоди з дроповодом важливо робити через гарантів. Гарантів можна знайти в цих же самих телеграм-чатах, але гарант буде брати за кожну угоду свою комісію. Це може бути як 3, так і $10 за одну угоду. Всі ці деталі потрібно буде обговорювати вже з самим гарантом. Да, перший варіант звучить складно, але якщо ви знайдете свого надійного дроповода, тоді верифікувати аккаунти буде набагато дешевше і швидше, ніж в другому варіанті. Ну а перед тим, як перейдемо до другого варіанту, згорни це відео і постав лайк. Для тебе це 3 секунди, а для мене це на цілий день мотивація робити нові відео. Лайк, надіюсь, ти поставив, а ми переходимо до другого варіанту. Другий варіант буде набагато простішим, але і дорожчим. Суть цього варіанту, щоб закупляти кус через спеціальні для цього телеграм-боти. В свій телеграм-канал після цього відео я закину два таких боти. Складного там нічого немає, це як звичайний сервіс для верифікації KYC. Єдине, що ціна там буде набагато більша, ніж купляти напряму в дроповода, але менше проблем і набагато нижчий ризик скаму. Ви просто поповнюєте баланс в боті, вибираєте країну верифікації, якої ви хочете замовити, і скидаєте дані аккаунта. Все, тепер залишається лише чекати. Але вернемося до того моменту, що KYC верифікація буває різних країн, і не на всі країни Bybit видає винагороди.
В умовах самого token splash ви можете глянути, яким країнам і регіонам не видають винагороди. Але окрім цих країн, також не рекомендується використовувати кус таких країн, як Індонезія, Бангладеш і Нігерія. За статистикою, на кус цих країн не завжди приходять винагороди. Проте з цим всім потрібно експериментувати, тому що, наприклад, була промка з токеном Sonic, і в мене там винагороди прийшли навіть на Бангладеш і Нігерію, а українське кус не пройшло. Тому з цим всім має кожен експериментувати по-своєму і мати свою статистику по проходці. І як завжди, всі потрібні посилання в описі під відео, і всім пока.